Представники НАТО разом із президентом США Джо Байденом обговорять, обговорять дозвіл на удари далекобійною зброєю по військових об'єктах у Росії. Станеться це вже дванадцятого жовтня під час чергової зустрічі в форматі «Рамштайн». Про таке заявив новий очільник Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте під час свого офіційного візиту до Києва. Ну і це його перший закордонний візит після вступу на посаду. Як минула зустріч та про які основні моменти говорили з президентом Володимиром Зеленським, розкаже Євген Бригар.
З найкритичніших питань, які турбують Україну у співпраці з НАТО, Володимир Зеленський називає, власне, саме запрошення до НАТО. Робота в цьому напрямку йде, хоч і маленькими та важкими кроками. А от що хочеться вирішити вже найближчим часом, це дозвіл на збиття союзниками НАТО ракет та дронів, які або перетинають, або наближаються до повітряного простору країн Альянсу. Зокрема, президент Зеленський у розмові з Марком Рютте провів аналогію із тим, як союзники допомагають у відбитті атак на Ізраїль.
Ми говорили сьогодні щодо українських потреб у П П О та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів.
В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте заявив, що рішення збивати ракети над своїм повітряним простором приймає кожна країна Альянсу окремо. Тобто немає загального механізму, коли б керівники НАТО наказали усім збивати повітряні цілі. Втім, за словами Рютте, така можливість зараз вивчається.
Air defenses on the eastern flank.
НАТО вже прийняло рішення підсилювати протиповітряну оборону на східному фланзі, щоб усі члени альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір.
Uh, and we recognize fully the right of every ally to protect uh, its own airspace.
Ну і, звичайно, це важливо для НАТО в цілому.
Um, and of course, this is also uh, an issue for NATO as a whole.
І ось чому союзники продовжують консультуватися тісно у зв'язку з цими ситуаціями.
Uh, and this is why allies are uh, continuing to consult closely uh, when these situations arise.
І керівництво НАТО, я можу вас запевнити в тому, що буде продовжувати працювати з керівництвом країн альянсу над забезпеченням ефективної протиракетної оборони.
Uh, and NATO authorities, I can assure you, will continue to work with allied authorities to ensure effective air and missile defense.
Крім того, серед ключових питань на порядку денному отримання Україною усіх систем П П О, про які була домовленість на Вашингтонському саміті НАТО. Це і «Петріот», і системи САМП-Т. Але крім того, Україна веде перемовини і щодо отримання додаткових систем, про які раніше не було оголошено. Володимир Зеленський заявив, що це одне з найважливіших питань, яке треба вирішити до цієї зими. Ну і хочу зазначити, що це вже п'ятий візит Марка Рютте до України за час повномасштабної війни і його перший офіційний візит в якості генерального секретаря НАТО. Пан Рютте вже чудово знає Україну, знає її потреби і вже за три дні свого головування неодноразово заявляв, що посилення співпраці з Україною – це його особистий пріоритет. Ну і звісно, що він дуже хоче бачити, як Україна стає членом НАТО саме за його каденції генерального секретаря НАТО. Євген Бригар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.